Вітаю всіх! Як енергії аркану Імператриця будуть впливати на нас третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність земних стихій. Це говорить про те, що в цей день доведеться проявити е, певний свій відповідальний вибір у тому, що ви будете робити. Для того, щоб зробити будь-який вибір, вам потрібно оцінити, що ви маєте, чим ви володієте, що для вас наразі корисне, а що ні. Тобто вам потрібно просто відсортувати все зайве із свого життя, для того, щоб цей день пройшов гармонійно і ситуації, що будуть виникати, приносили вам радість і задоволення. Також, якщо хто буде намагатися в цей день щось зробити, якісь покупки для свого дому, або, можливо, ви захочете відвідати косметолога або купити щось дуже гарне, то не варто поспішати, тому що понадмірність завжди дає дещо пригальмування подій і розвиток їх. А це значить, вам потрібно дуже ретельно ставитися до того, що ви для себе в цей день будете обирати. Варто зважити, чи воно вам потрібно, чи, можливо, краще утриматися. А якщо вже у вас так призначено щось на цей день, то обов'язково звертайтесь до тих, кого ви вже знаєте і <clears throat> де ви вже перевірили цих або продавців, або, можливо, косметологів, або ще кого. Тобто це не кращий час для того, щоб ви шукали когось нового. Краще звертатись туди, де вже ви були і впевнені у тих людях. На роботі і у бізнесі можуть бути події різні. Для когось, можливо, буде розвиток, зріст вашого виробництва. Можливо, хтось буде розпочинати нові проекти, започатковувати їх реалізацію, або у вас прийдуть якісь ідеї. І на цей день, якщо у вас заплановані певні переговори, то вам потрібно дуже ретельно підготуватися. Також, можливо, для когось буде нова робота, і вам також потрібно звернути увагу, чи підходить вам ця робота, чи буде вона вам до душі, чи ви просто туди йдете заробляти гроші. Звичайно, на цей день матеріальні блага для кожної людини важливі, як і завжди. В особистих стосунках, можливо, будуть зміни в партнерських стосунках, щось, можливо, з'явиться нове. Для когось може бути ну, народження діточок, або, можливо, просто це буде зміна стосунків між партнерами. Для чоловіків може бути нове знайомство, і для тих, у кого вже є це знайомство, то, як завжди, імператриця говорить про те, що прийшов час, щоб ці стосунки перейшли у фазу більш стійких.
Ну і загалом, якщо ви налаштовані на те, щоб зберігати свою пару, то любов і взаєморозуміння між партнерами буде для вас таким ключовим, що буде допомагати вам у тих стосунках. І порада. Якщо ви на цей день, ну, маєте приймати рішення, робіть це самостійно, не покладайтеся ні, ні на кого, просто обирайте те, чого бажає ваша душа. Але перед тим, як обирати, звичайно, звертайте увагу на те, щоб ваш вибір не вплинув на інтереси інших людей, які з вами мають певні стосунки родинні. Також, можливо, якщо ви працюєте керівником, то ви повинні наділяти силою і інших людей, і дозволяти їм реалізовувати свій потенціал. Також, можливо, доведеться в цей день займатися повсякденними справами, дрібничками певними, але це не варто ігнорувати, тому що ці повсякденні справи складають все наше життя. І тому, можливо, в цей день ще доведеться вам подивитися, можливо, комусь вам потрібно або допомогти, або чиїсь інтереси захистити, або прийняти просто їх до уваги. І після того, тільки після того, як ви для себе щось оберете, визначитеся, ви будете щось робити, діяти. Тож, і ще така є підказочка, що насамперед потрібно турбуватися про себе, про свій благоустрій, про свій комфорт. І лише потім проявляти турботу про іншим. Тому що, як завжди, ми можемо поділитися і дати людям або нашим самим близьким тільки те, що маємо із надлишком. Тому проявляйте себе у своїй реальності. Життєва сила загалом цей день повинна бути присутня для того, щоб ви могли творити. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім відчувати свій комфорт, жити у задоволення. Миру вам і гарного дня!